Тяжко, і пливе над землею дзвін із тихим стогоном протяжно. Задзвонять дзвони в хотині, де слід лишила свій війна. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
Він впав смертельною росою, не рай дібров, не зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв, і попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове.
Лиш на отруєній землі небачено розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра, запала тиша. Красивою та багатою була чорнобильська земля з її врожайними полями, садочками, річками та озерами. Але тільки до квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого відтоді ця земля стала називатися зоною.
В зеленім лісі я була царівна, в зеленім лісі я була жива. Рудим став ліс, рудими стали тіні, рудими стали крона і трава. І жаби ліс, пустеля, мертва зона, апокаліпсис, марсіанський краєвид, табличка «Дихати і ходити заборонено», і незбагненне не торкатися трави.
Чи мислимо ми грати реквієм на руїнах, чи мислимо ми святкувати ювілей на поминках? Але доведеться зробити саме так, бо ювіляр мертвий, він загинув. Він загинув двадцять дев'ять років тому. Його ім'я Чорнобиль. Цього року йому було б вісімсот двадцять два роки.
Ровесник таких старовинних європейських міст, як Штутгарт, Віттенбург, на сто років старший, ніж знаменитий Роттердам, старший, ніж Стокгольм, Дрезден, Амстердам. Лише трохи молодший від Копенгагена, а може не молодший, бо перша літописна згадка датується тисяча сто дев'яносто третім роком, а він, мабуть, існував ще до того.
З чим привітати іменинника? Скільки іменних свічок йому треба подарувати, якщо йому спекли такий страшний пиріг з тою смертельною начинкою від усіх тих ядерних відходів, з урану, торію, плутонію, його терновий вінець з колючого дроту зони.
Згори.
Марусин крик «Рятуйте!» І грому грізний крик. Несла сльозу пекучу, а думала, що воду. Куди ж ти, проти смерті, з відеречком води?
А я ще сплю, не чую людини і народу, і ще не я бачу підступної біди. Журбо моя, зажуро, ти сива сиза біла, ти чорний біль, ти в моїй крові.
А як Маруся бігла, і падала, і бігла, бо там її синочки, живі чи не живі. Пливла мала сльозина високою водою, кривавилося небо, крайдушки їй з відра. Коли із дому бігла, була ще молодою, верталася додому, була уже стара.
Дехто біг до могили рідних, щоб попрощатися.
Сльозами постелили матері. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав зналі сливи вітер, і сонця промінь заблукав у сні, і хворими народжувались діти, і віру там боялись втратить ми. І посила ненька Україна у пекло посилає ще синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Земля моя, земля моя, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережити. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда.
Дорога додому, дорога додому, де ти тільки гість.
Дорога додому, де ти тільки вість, із білого світу про білі світи. Дорога додому, далекі світи, лети, не лети. Дорога додому, де прізвище роду написано білим на чорних листах, де імення батьків оживає в устах тіток і вітрів. Дорога додому, в коліно чорнозем, дорога додому, по генах Чорнобиль, по серці сніги, по зіниці зима, дорога додому і краю нема.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Верни кого-то пути, вовремя стоит, сколько времени нет. Ведь рядом есть кому-то нужен ты. Дари цветки и дари цветы, любых печалям вопреки, и убереги души как пустоты. Береги любовь, береги свой миг, помни и пойми, мы рождены, чтобы счастливыми любить. Береги свой дом, души и сердца. Пойми, что это ближе, чем нам кажется. Играй.